Ідеальна підготовка до онлайн-пари. Прокидайтесь за п'ять хвилин до початку пари. Цього достатньо, щоб налаштуватись на продуктивний робочий день. Правильне технічне забезпечення. Завжди тримайте на поготові фото зі своїм завислим обличчям. Якщо не знаєте відповіді на питання викладача, швидко вставляйте це фото замість відео, і всі думатимуть, що у вас завис інтернет. Як завжди виглядати зацікавленим на парах. Ставте під час лекції на фон записане відео, де ви активно пишете щось у конспекті, а самі тим часом можете займатися своїми справами. Оптимізація робочого місця. Ви ж знаєте, що найкраще працюється в ліжку. Просто розставте поруч якісь смаколики, і ви вже дійсно готові до серйозної і продуктивної роботи. Ідеальна відмазка для прогулювання пари. Якщо запізнились на пару, просто напишіть в чат, що вас викрало ен ел о. Але ви скоро обов'язково повернетесь. Як установити невидимий режим на онлайн-парах? Якщо не хочете відповідати на складні питання лекції, скажіть, що у вас вдома зникло світло, і ви ледве бачите екран. Як завжди здаватись уважним, коли відчуєте, що вже засинаєте, наклейте на окуляри намальовані очі і зробіть вигляд, що уважно слухаєте, і ніхто й не помітить, що ви спите. Як уникнути незручних запитань? Завжди тримайте поруч свого домашнього улюбленця. Якщо вас спитають щось складне, просто підніміть тваринку в камеру. Це миттєво приверне увагу, і викладач точно забуде про питання.
Wow.
Як знайти мотивацію до навчання? Завжди тримайте перед собою фільм чи серіал як нагороду. Якщо протримаєтесь хоча б десять хвилин лекції, можна зробити собі перерву. Ви заслужили. Як виглядати розумним у дискусіях? Завжди кивайте та повторюйте останню фразу викладача, але з інтонацією, наче ви щойно відкрили сенс життя. А найголовніша порада – завжди залишайтесь на позитиві. Вітаємо з Міжнародним днем студента!